Перед вами типовий безмішковий пилосос, який чудово всмоктує пил, але має, як і інші ж такі пилососи, два недоліки. Перший – це швидке наповнення баку. Майже після кожного прибирання вам прийдеться витрушувати бак. І найголовніший недолік – це фільтри, які швидко забруднюються. І в цьому відео я хочу поділитися з вами порадами по догляду за цими фільтрами. Також протестуємо пораду, яку порекомендував один із моїх глядачів під відеооглядом на цей пилосос, який ви також можете оглянути, перейшовши за підсказкою в правому верхньому кутку. Найбільше ці фільтри страждають від будівельного бруду, тому що після якихось дрібних ремонтів, якщо скористатись цим пилососом, міленький пил, ось цей забиває цей весь поролончик, під низом забиває ось цей HEPA-фільтр, і продуктивність пилососа за одне прибирання зразу ж падає до нуля. Якщо використовувати для битового прибирання, тобто звичайний пил, так сказати, ворс, шерсть і все інше, то ось цього фільтра може вистачити на два-три прибирання, це точно, в залежності від площі ж будинку. Забігаючи наперед, я спеціально дружину просив не прибирати, вже вона мене тиждень просто каже, давай вже знімай відео, я все ніяк не можу його зняти. Тому в квартирі не пилососилось вже майже два тижні. Я думаю, що буде бруду багатенько. І якраз ми перевіримо саму пораду по збільшенню ресурсу фільтру до його прання. Звісно, після забиття фільтру виробники рекомендують замінювати їх на нові. Ціни на нові фільтри не досить приємні. Вартість таких фільтрів замінника на Аліекспресі може вартувати сто п'ятдесят гривень, а якщо оригінал у нас буде триста п'ятдесят. Іноді в комплекті ще постачається ось цей задній фільтр чистий, але він найменше страждає і він ще у мене досить таки чистий. При тому, що цей фільтр уже декілька десятків раз прався. Зараз він чистенький після прання і сушки. І давайте повернемося трішки назад, я якраз покажу процес стірки та сушки цього фільтру. В моєму пилососі фільтр складається з двох елементів. Першим йде поролон, а далі йде типу HEPA-фільтр. Поролон бере на себе максимальний удар, бачите, він досить добре всю пилюку на себе ловить, а HEPA-фільтр теж уже доловлює. Потрібно прати обидва фільтри для відновлення хорошого рівню всмоктування пилососа. Зазвичай я це все роблю під проточною водою, але є ось такий технічний таз, і мені здається, в ємності це краще робити, тому що ви можете фільтр ось так замочити, пожмакати його. Бачите, він весь бруд зразу віддасть всю воду. Під протоком так не завжди виходить. Цю воду можна замінити декілька разів. Дивіться, яка чорнота. Ну і повторюємо процедуру. Бачите, на другий раз уже вода світліша. Ще раз можна промити. Але, як ви бачите, на третій раз вода вже не змінила майже свій колір. Тому можна вже в цій воді спробувати сполоснути ось цей фільтр. Його краще не жмакати і не чухати, а просто ось так замочити, щоб він промок. Можна просто пальцем поводити, він швидше промокне. Потім просто ось так, знаєте, можна як процідити через нього воду. Можна ось так.
Все, цього в принципі буде достатньо. На наступному етапі вкладаємо фільтр на батарею, на радіатор опалення і чекаємо повного висихання. Тут головне повне висихання, не трішки його підсушити, тому що трішки вологий фільтр дуже швидко заб'ється. Висушити головне його прямо ну, так, щоб аж начебто хрустів, як ото свіжо випрана рубашка. Ну а порада заключається в тому, щоб поперед фільтру ще встановити ось таку серветку, напевно, для одного прибирання. В коментарях глядач написав, що він такий лайфхак використовує і досить добре він себе зарекомендував. Порекомендував він придбати ось такі серветки, сто п'ятдесят штук, двошарові. В А Т Б вони коштують сорок дві гривні, ось така велика упаковка. Ось вам ще міні-лайфхак, можна спробувати ось такі серветки. По розміру вони однакові, що оця з великої пачки, бачите, має ось такий розмір. Ось їх розміри, якщо не однакові, то ось майже однакові розміри. І їх можна так само використовувати. Ось така пачечка з десяти штук коштує два п'ятдесят, тобто досить економний варіант. Ну і давайте встановимо сам фільтр з серветкою і будемо перевіряти цей лайфхак. Фільтр встановлюється ось тут, а серветку нам рекомендують поставити перед фільтром. Тому я рекомендую навіть її от, ось так прямо і вставити між фільтром і баком. Навіть нічого не вкладаючи, не загинаючи. Ось так ми робимо просто і закриваємо бак. Ні, бачите, трошки випадає, вона витягується і проривається ось цим виступом, ручкою для фільтру. Можна спробувати спочатку накинути серветку, одягнути ось так фільтр, а потім кришечкою закрити. Напевно, так буде краще і не буде проривати нічого. Бачите, серветка по колу є. Ну, добре, трошки естетика вид втратився, але можна там і краще спробувати позагинати її. Пробуємо пилососити по всьому будинку. Бак пустий, зараз подивимося, скільки я напилососю. Що я можу сказати? Після встановлення серветки продуктивність відчутно впала, але ще залишалася достатньою для комфортного прибирання. Але вже в кінці прибирання деякі крупніші часточки бруду не піднімалися з підлоги пилососом. Тому давайте відкривати, дивитися, що тут відбувалося. І, як ми можемо бачити, фільтр все одно трішки забився, бачите, нічого не допомогло прямо його спасти, але трішки, бачите, отвори є. Все ж таки тут пробило серветку трішки, але тим не менш це не завадило їй зменшити продуктивність пилососу. Видно, що значна частина мілкого пилу все ж таки залишилася на ній, а не пішла на фільтр. Тому все ж таки лайфхак працюючий, але потрібно серветку часто міняти, мінімум в одне прибирання. Можливо, якщо не так багато збирати бруду, то одної серветки на одне прибирання буде достатньо. Зараз я вам покажу, скільки я зібрав бруду. Я витрушую цей мішок і таке ж саме ще прибирання поверх роблю, і подивимося різницю, скільки мені вдасться ще без ось цих додаткових лайфхаків ще дозбирати бруду. Ну ось так бак виглядає після першого прибирання. Це в будь-якому випадку його вже потрібно витрушувати. Все, вставляю циклон.
І залишаю фільтр штатно, без всяких серветок. І прибираю ту ж саму площу, яку я щойно прибрав. Я все ж таки не втримався і протестував трішки вологу серветку. І я скажу, що це досить непоганий варіант. Я перед тим, як пилососити без нічого, ну, зі штатним фільтром, я ще буквально частинку квартири пропилососив, помітив, що тяга трішки краще, ніж паперової, і мені здалося, що вона з часом не зменшується, ну, по крайній мірі, в рамках одного прибирання. Звісно, якщо її не змінювати постійно, то колись то вона закінчиться. Але це ще потрібно буде протестувати. Якщо вам сподобається це відео, можна буде порівняти паперову серветку та вологу. Ну і давайте дивитися, що ж у нас тут ще пилосос назбирав. Фільтр, як ви можете бачити, трішки підзабився. Він не в такому страшному стані, як на початку і перед пранням я його показував. Ще на другу сторону, бачите, бруд не добрався. Але тим не менш, хепа вже фільтр трішки забруднився. Ну а в нас тут ще, бачите, напевно, дві третіх бруду, як першого разу ми зібрали. Тобто продуктивність все ж таки падає досить значно. І без ось тих лайфхаків е, вірогідність того, що ви краще приберете, все ж таки є. Але тут ви вже зменшуєте ресурс фільтру і необхідність частішого прання фільтру. Ну а вибір вже робити вам, чи гратися з паперовими чи вологими серветками, чи просто частіше прати штатний фільтр. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк. Також подяка моїм глядачам, які діляться своїми лайфхаками. Ну а якщо ви знаєте якісь подібні лайфхаки, можете ними ділитися, і можливо я по них зроблю таке ж саме відео. До зустрічі в наступних відео. Відео.